Потрібно, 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 а от зробити немає. От, пані Тетяна, от до вас запитання, бо я не міг вам задати. От ви говорите, що в листопаді місяці ви аж в газеті побачили цей типовий договір. А до того ви от, від січня місяця до листопада, ви того договору не мали?
Не мали і не знали.
А на підставі чого ви тоді торгували?
Ну, листопад, згідно
Згідно постанови.
Та якої
Ну, як
минулогорічного,
постанови? Всі
минуло?
вже листопад 12-го року
ви мали на руках. Взяв її.
Якщо чесно, відкрито, ну, в мене дружина працює на КП «Дрогобицький ринок»,
до січня ми торгували по...
З того й
адміністратор.
Ви щось плутаєте.
починайте, пане Роман.
Ні, та я це не скриваю, я відкрито це говорю.
Ні, послухайте сюди. В листопаді 12-го ми були...
І я знаю, ну, я ж вас не перебивав, пані Тетяна.
Ні, ми були...
Пані Тетяна, я вас не перебивав. Чому я задав це запитання?
Ні, ви задали, я відповіла.
Так, чому я задав це запитання? Бо тому що моя дружина працює на КП «Дрогобицький ринок». Вона якраз робить ті договори, які я вечором їй допомагаю до 12 години сидіти робити. І кожного року, коли приходить кінець року, всі дружно з сім'єю сідаємо і друкуємо, пишемо листи, і кожному автоматично відправляється з відміткою про те, що доставлено, що цей типовий договір доставлений тому відправнику.
Двома екземплярами.
Якщо ні, значить приходиться назад, то людина викликається.
Коли то ми то
Ну, це кожного року таке є. Я вже, слава Богу, 2
Кожного року.
нам
роки женатий, і ті договори кожному відправляються.
Пане Роман, будь ласка, тут є свідки такі, що ми зараз приведемо КП Дрогобицький ринок, що ви ні одного договору не послали листом на КП Дрогобицький ринок.
перший Ви не плутайте сім'ю і зараз приведемо всі. В листопаді що ви не
І
Ну,
Я ж
можна
можна говорити? Та про що можна далі говорити?
вам відкрито говорю, бо тому...
Може, четвертій площадці, але перші того
Ну, я ж вам
Та про що можна далі
немає.
говорю, я
говорити?
кожен підписується
не знаю, чи четвертій, чи...
Ну так ви не
особисто.